Зараз розслідування, ще раз повторюсь, ми перейшли із закритої стадії, там, де ніхто нічого, ми там слухаємо, здобуваємо докази злочинної діяльності, але не можемо надсилати запити, наприклад, ніякі державні органи, ні навіть надіслати запит за кордон, щоб, наприклад, розкрити якусь транзакцію в банку, ми так само не можемо. А зараз ми перейшли у гласну стадію, тобто у стадію фінансового розслідування. І що ми після обшуків маємо? Ми маємо сотні вилучених цифрових девайсів, носіїв, комп'ютерів, телефонів, багато документів, в тому числі вилучених у Енергоатомі, в інших енергетичних компаніях. Так само у нас є іще цікавих документів низка. І тепер оці тисячі записів співставляються з тим, що вилучено. Ми не зупинилися, і нас попереду чекають, навіть не чекають, ми точно впевнені, що ми маємо довести цю справу до кінця і повністю показати українському суспільству, скільки коштів дійсно було вкрадено, підтвердити, скільки їх перетворено в дорогі, дорогі віли в Швейцарії, квартири, нерухомість, гроші на рахунках. І все це повернути назад до українського бюджету. Це наша задача.